Всім привіт, друзі! Сьогодні я буду показувати, як їсти правильно качку по-пекінськи. Ось такий спеціальний лаваш накладуємо із Китая. І потім беремо качку, ось такого кусочка в палички, і потім обмакуємо в отакий соус. Потім намазуємо це лаваш. Так. І потім кладемо качку ось таким от образом. Потім кладемо огурчик. І чуть-чуть ось такої спеціальної цибульки. Потім загортаємо це все ось таким ось образом. І потім ось такий лаваш виходить китайський. Це дуже вкусно. Дуже вкусно. Советую такий всім попробувати. Це дуже класний лаваш. Ставте лайк, якщо це відео вам понравилось, пишіть коменти.